Привіт! Сьогодні приготуємо головну закуску сезону. Це ікра з баклажанів. Ну що, поїхали? Спочатку проштрикуємо баклажани виделкою і відправляємо їх запікатися разом з болгарським перцем. Запікаємо приблизно хвилин тридцять-сорок до готовності. Далі дістаємо їх і закриваємо харчовою плівкою. Лишаємо так ненадовго. Завдяки цьому їх потім дуже легко почистити. Овочі почистили і нарізаємо їх дрібно. Спочатку перець. Ну а далі те ж саме робимо і з баклажанами. Почистили і дрібно нарізаємо. Далі нарізаємо дрібно свіжі томати, синю цибулю теж дуже дрібно ріжемо. Далі беремо кілька зубчиків чеснику і теж дуже дрібно ріжемо. За цим додаємо петрушку. Далі треба посолити, додати олії і поперчити. Перемішуємо, і дуже смачна ікра готова. Обов'язково готуйте її. Ваші близькі точно оцінять. Це виходить дуже соковито і дуже смачно. Смачного!